Привіт, друзі! Сьогодні ми дізнаємося першу та найважливішу якість переможця. Подивіться на орла, чудове творіння Творця, унікальний птах, диво аеродинаміки, створений царювати в повітряних просторах, власник одинадцяти якостей незаперечного лідера. І перша якість орла – це мислення переможця. Творець забезпечив орла, який ще не народився, здатністю долати перешкоди, які розвивають у ньому характер царственного птаха. І перша перешкода – це яєчна шкарлупа. Пташеня, яке не розіб'є шкарлупу, ніколи не стане переможцем. І якщо хтось із вас допоможе йому вибратися з яйця, то пташеня просто загине. Шкарлупа – це наше негативне мислення, яке може поховати наше покликання. Нам треба подолати свою думку і розбити шкарлупу, яка обмежує нас. Згадайте себе дитиною. Ви, не замислюючись, долали всі перешкоди. Ви були безстрашні і не міркували, що не вмієте чогось робити. Ви вчилися ходити, падали та вставали. Вимовляли слова, співали, малювали та творили багато іншого. Але дорослішаючи, багато хто втратив мислення переможця. Ви довідалися про себе багато негативного. Вам розповіли про те, що ви не вмієте і чого не можете робити. І ви стали сумніватися, боятися та втратили дитячий азарт. Нам треба прислухатися до слів Ісуса Христа, найвеличнішої людини, яка жила на землі. «Будьте як діти», навчав Він. І це справді секрет мислення переможця. Сьогодні ім'я Нік Вуйчич відоме по всьому світу. Але подумайте, як це бути народженим без рук та ніг? Що довелося пережити цьому хлопцеві з дитинства? Які неймовірні труднощі та завдання йому доводилося вирішувати кожну мить? Нині він є проповідником віри, мотиватором, християнином, чоловіком та батьком. Долаючи найскладніші внутрішні та зовнішні навантаження, він став переможцем. Сьогодні Нік демонструє усьому світові життя без обмежень. Так, які думки людини, такою вона і є. Подивіться довкола себе. Все, що ви маєте, є результатом вашого мислення. Якщо ви продовжите вважати себе обмеженим, слабким, приниженим та нездатним, таким вам і бути. Припиніть думати, що програєте, інакше обов'язково здастеся. Бажаєте перемагати? Вам потрібно змінити своє мислення та стати ентузіастом. З давньогрецької ентузіаст означає наповнений Богом. Почніть відвідувати церкву, в якій викладається Біблія. Станьте ентузіастом.
Подивіться на всіх переможців. Вони досягли перемоги та результату завдяки тому, що вірили. Віра – це сутність того, на що уповаємо, впевненість у тому, чого не бачимо. Побачте у своєму розумі те, чого ви хочете. Всевишній наділив вас якістю уповати та бачити невидиме. Це і є творчою частиною вашого розуму. Але віра – це не тільки уповати та мріяти. Віра – це здійснення очікуваного. Працюйте, здійснюйте, досягайте щосили те, чого бажаєте, очікуєте і про що мрієте. Припинити щось робити – це найбільша життєва поразка. У священній книзі Біблії сказано: «Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам». Ви багато разів уже намагалися, але у вас не виходило. Встаньте і робіть це знову. Це і є мислення переможця, тому що ви не стільки зазнаєте поразки, скільки надмірно легко здаєтеся. Ви просто здаєтеся. Але чим важче ваше завдання, тим вищою буде нагорода. Під час подорожі Колумба матроси постійно загрожували бунтом і наполягали на тому, щоб він повернувся назад, оскільки довго не було видно землі. Але Колумб щодня вписував до бортового журналу «Ми пливемо вперед». Він першим із достовірно відомих мандрівників перетнув Атлантичний океан, відкрив і започаткував дослідження нового континенту. Сьогодні мореплавець відомий як першовідкривач Америки. Є різниця між інтелектом та інстинктом. Інтелект може пояснювати весь день щось, але не може цього знайти. Люди часто закінчують коледжі, отримують ступені, накопичують знання, але не можуть знайти те, чого хочуть. Інстинкт зможе допомогти вам у вирішальний момент. Інтелект заряджає рушницю, але курок спускає інстинкт. Будьте відкриті до нових знань, але вам знадобиться інстинкт, щоб застосувати те, що ви вивчили. Зоолог може розповісти в подробицях мільйони фактів про різних тварин. Він пояснить широту крил орлів, їхній політ та багато іншого. Але йому важко знайти і показати нам диких тварин, тому що він теоретик, далекий від практики. Але людина, яка живе серед дикої природи, зможе знайти і показати нам її мешканців, хоча вона не володіє знаннями зоолога, але цілком покладається на інстинкт. Так, у життя кожного приходить такий момент, як і у маленького орла – час вчитися літати. Пташеня вже пробило своє яйце і звикло до комфорту і турботи, які забезпечують йому батьки. Але настав час покинути гніздо і покладатися на інстинкт. Якщо воно уперто відмовиться залишати зону комфорту, батьки припинять доставляти йому їжу, не звертаючи уваги на його крики обурення.
Так і в житті. Ви обурені, чому у вас проблеми? Тому що ви не хочете залишити зону комфорту і надто довго думаєте про те, чого вам коштуватиме новий життєвий виклик. І ось три найважливіших слова. Робіть це відразу. Ти думаєш, що завтра буде кращий день, щоб прийняти рішення, змінитись, стати кращою дочкою, добрим батьком, чоловіком, все виправити. Але завтрашнього дня в тебе не буде. У нас є лише сьогодні. Якщо ви щиро визнаєте свою неспроможність у будь-якому питанні і скажете «тут я сильно відстаю», то це перший крок до успіху. Навіть Бог, який прийшов на землю в тілі, говорив «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Визнання провини – це гарантія того, що благословення не пройдуть повз вас. Зробіть це сьогодні. Коли пташеня продовжує наполягати і обурюватися, батьки починають руйнувати його тепленьке місце. Вони дістають з-під нього м'який пух, і пташеня залишається на колючках. Зрештою, вони просто виштовхують його з гнізда. І ось воно перекидається і стрімголов мчить до землі з криками про допомогу. Тоді мати та батько ловлять свій скарб на свої крила. Батьки злітають високо в небо, несучи пташеня. Досягши висоти, трюк повторюється. Орел скидає малюка у повітряний простір. І ось після багатьох спроб відбувається диво. Пташеня розкриває крила і починає, хоч і не впевнено, але літати. Це те, що відбувається з вами і буде повторюватися доти, доки ви не почнете мислити як переможець. Пробийте шкаралупу своєї думки. Зробіть стрибок із зони комфорту. На вас чекає дивовижне, нове, захоплююче, неповторне почуття польоту. Ісус Христос все дав вам для свободи та перемоги. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Салтаненко, де щодня ми публікуємо посилання на відео. Це духовна їжа, необхідна кожній людині для зростання та процвітання. Роблячи так, ви приймете дух переможця, приєднаєтесь до біблійної церкви і станете учнем Ісуса Христа. Напишіть нам для спілкування, спільного вивчення початків вчення Христового та молитви. Нехай благословить вас Бог.